Історії – це те, що ми можемо передати комусь. Історії – це те, чим ми можемо надихнути.
Ролі жінок змінилися з початком повномасштабного вторгнення.
Що робити, де брати сили? Ну, і перше, що прийшло на думку – допомагати.
Наша сила і витривалість, вона починається з піклування про себе.
Ми зібрали досвід сімнадцятьох спікерок в різних сферах: бізнес, освіта, виховання, політика, психологія, поліція. Тобто у нас будуть дуже-дуже всі різнобарвні представлені спікерки з різних сфер життя.
І фактична ідея цього заходу в тому, щоб сказати вам, по-перше, дякую за те, що ви це робите. А по-друге, надихнути тих, хто, е, кому складно, просто сказавши про те, що нас таких багато, і ми разом ми зможемо це все пройти, і ми вже проходимо.
Прийшли ми сюди для того, щоб надихатися, тому що дуже класно знати, що існує стільки жінок, які підсилюють діяльність в Кривому Розі і в Україні в цілому.
двадцять четвертого лютого ми з чоловіком вже опинилися на пункті збору і, власне, безпосередньо вступили до лав Т Р О З С У. Ну, про те, що дівчатам в армії непросто, я знала з розповідей тих дівчат, які вже служили, і чоловік мене теж попереджав, що армія – це та структура, де гендерні стереотипи квітнуть буйним квітом.
Багато наших колег були призвані в Зе Се У. І ми почали їм допомагати, тому що коли ти маєш, якщо ти маєш асоціацію по всій Україні, ти в кожному містечку можеш достукатись. Тим паче, ну, бізнес у нас, ну, якби завжди був прибутковий. Ми зібрали кошти, ми розробили свій дрон Ф Л П, він називається дрон-клінінгіст.
Наше майбутнє з вами – це виховання і навчання поліцейського сьогодні. Нас ждуть страшні часи попереду. І те, що зараз ми робимо, яку філософію, це не тільки за силу, за міць, за знання. Це дуже важлива філософія сприймання поліцейського.
Відбувається класний момент єднання і підтримки і розуміння одна одної, тому що всі ми знаходимося в більш-менш знайомих нам обставинах. У кожного вони, звісно, різні, вони ніколи в житті не перетинаються, вони унікальні, але в якихось точках ми знаходимо дотик. І от зараз це точка дотику для багатьох жінок Кривого Рогу.
І Женя, власне, одна з тих людей, які я зустріла. І дуже вдячна їй за досвід, яким вона ділиться.
Я тут для того, щоб нагадати кожній і кожному про те, що наша сила і витривалість, вона починається з піклування про себе. А що це не егоїзм, а що це Не щось таке надмірне, а це база, завдяки якій ми можемо довше протриматися, витримати, вистояти в цих умовах.
Зараз, на жаль, немає правильного вибіру. Зараз є просто вибір, якому ти слідуєш. Ніхто не знає, яким буде завтра. Але коли я розумію, що в мене є сьогодні, в мене є класна команда, в мене є можливості сьогодні, в мене є розуміння, в мене є підтримка клієнтів, чому не брати і не використовувати все те, що вже наявне?
Ну, ми пишаємося, бо саме наш проєкт, фільм «Невидимий батальйон» підняв таку хвилю обговорень, коли він вийшов, що було м, змінено і розширено кількість посад, доступних для жінок у Збройних силах України. Тобто, таким чином, документальний фільм став також потужним інструментом боротьби за права жінок.
От моя мрія, щоб кожна жінка в Україні за, за допомогою фонду нашого або інших організацій знала, що вона хоче, щоб в неї завжди була людина, як мій дідусь, який буде дивитись в очі, підтримувати і казати, ти все зможеш, і реалізувала свій потенціал.
Я говорю від імені величезної команди, в якій двадцять три людини. Нас поєднують спільні цінності і нас поєднує оця от велика мрія про велике свято, яка народилася ще в колись дуже маленьких людей.
Невідомо, що буде далі, тому що з біологічними дітьми все непередбачувано, з прийомними дітьми в рази непередбачуваніше. Але ми віримо і віримо в перемогу України. Якщо Україна переможе, то що нам?
І це тут зараз тепло, затишно, комфортно. І це важливо, тому що це теж той ресурс, про який сьогодні говорила психологиня, про те, що ми маємо знаходити ресурс для того, щоб далі рухатись.
Я буду дуже рада, якщо люди тут зможуть познайомитися, десь покомунікувати зайвий раз. Можливо, тут народиться якийсь новий проєкт, хто знає.